Сьогодні у нас 8 квітня 2024 рік. Почув я тут в інтернеті, в Фейсбуці виконанні жіночих посиденьки такі тернову хустку. Ну, якось зачепило. Вирішив спробувати заспівати. Ну, так як запам'яталося, де текст знайшов, зараз спробуємо. Бачу я знову і знову, жито шумує густе, мамина хустка тернова над колосками цвіте, хустка схиляється долу, згадує грізні бої, терни вдовиної долі не пощадили її. Терни вдовиної долі не пощадили її. Вишите сіллю сльозою билось тернове крило. Хустка цвіла наді мною, жито у просі росло. Ненько моя сивочола, я на край світу стою. Бачу я знову і знову хустку тернову твою. Бачу я знову і знову хустку тернову твою. На голубім видноколі сходить обличчя святе, хустка тернової долі над колосками цвіте. Бачу я знову і знову, жито шумує густе, мамина хустка тернова над колосками цвіте. Мамина хустка тернова над колосками цвіте.
Мамина хустка тернова над колосками цвіте. Ну, як то кажуть, якось так ось. От сподобалась мені ця пісенька, як бачите, відразу й заспівав. Можливо, хтось не чув теж. Я так вперше почув. Міхалич, м.Херсон.